Сьогодні зібралися тут проводити останню путь нашого побратима і товариша Богдана. Зараз хлопці наші з нашого взводу і багато друзів його колишніх зібралися. От сформуємо колону і будемо проводити його. Ми були в лікарні в Запоріжжі зразу після того, як йому прооперували, нас командири відпустили до нього. Ніхто не давав надії, але попався там якийсь лікар, один молодий, що зробили, і появилася якась надія.
Богдана Трембу на щиті востаннє проводжають містом. Чоловік отримав поранення у мозок на Запорізькому напрямку, після чого дев'ять місяців боровся за життя. А двадцять дев'ятого червня його серце зупинилося. З вулиці Тролейбусної колона їде до центру міста. Богдана востаннє везуть вулицями його рідного міста. Люди зустрічають військового навколішки. Кортеж також заїжджає до будинку, де жив чоловік. Тут його зустрічають сусіди та близькі.
З Богданом ми знайомі дуже давно. Це найменше, що ми можемо зробити для них, адже це їхня остання дорога додому. Зрозумійте, що е, таким чином ми не можемо, всі, не можуть всі воювати, а таким чином ми проважаємо їх останню дорогу. Е, і тут, я думаю, чим більше машин, тим більше людей буде взагалі знати, що таке супроводи і як їх потрібно проводити.
До війська Богдан приєднався сам. Після навчання потрапив до підрозділу розвідки, розповідає побратим Василь Глемба.
Ми з ним познайомилися ще в Тернополі при формуванні батальйону. Привів до нас підрозділ його знайомий і сказав, що хоче, щоб він з нами служив. Я по максимальному постарався документально оформити і так і перевели, і познайомилися в Тернополі. Він був завжди справедливий і не любив конфліктів. Він завжди всі конфлікти заладжував так, щоб ніхто ніколи не сварився. Він не боявся на позиції їхати, завжди погоджувався один з перших їхати добровільно.
Тіло військового везуть додому печалі, де рідні побратими і друзі прощатимуться з Богданом. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.